До вашої уваги набій для автомату АК-74, унітарний патрон центрального бою, проміжний 5,45 на 39 мм. Цей патрон застосовується для стрільби із автомату, як я вже говорив, АК-74. Він застосовується з 1974 року, складається із кулі, гільзи, пороху, який знаходиться всередині гільзи, бездимного пороху, і капсуля, який знаходиться от по центру гільзи. Значить, цей патрон має вагу 10,2 грама, 0,2 грама. Вага кулі складає 3,2 грама. Вага порохового заряду складає 2,43 грама. Сама куля цього патрону має діаметр 5,62 мм, а діаметр автомату АК-74 5,45 мм. Чому діаметр кулі ширший? Тому що для того, щоб надати цій кулі обертальний рух. Коли куля починає рухатись по каналу ствола, вона врізається в нарізи ствола, тому що оболонка цієї кулі м'яка, мідна оболонка, врізається і таким чином набуває обертальний рух. Вилітає з канала ствола, вже маючи дуже високу обертальну швидкість. Вилітає з каналу ствола зі швидкістю 900 метрів на секунду. Обертальний рух потрібен для того, щоб збільшити влучність, купчатість стрільби і зменшити вплив опору повітря на політ кулі. Патрон 5,45 на 39 буває таких видів. Коли куля чиста, не забарвлена ніяк, це звичайна куля, тобто куля з звичайним сталевим сердечником. Маркування ПС називається. Коли куля має забарвлення свого кінчика зеленим кольором, це значить, що ця куля або трасуюча, або бронебійно трасуюча. Тобто вона летить в повітрі і залишає за собою слід, який видно до 850 метрів. Ми бачимо, як ця куля летить, можна коригувати відповідно стрільбу. Чорний кінчик кулі — це означає, що ця куля бронебійна.
І чорно-зелений кінчик цієї кулі, двохкольоровий такий, чорно-зелений, це значить, що ця куля цей патрон зменшеної потужності, і він використовується для стрільби з автоматів, які обладнані пристроями для безшумної стрільби. У них початкова швидкість польоту кулі майже в 3 рази менша, ніж у звичайного автомату АК-74. Хочеться звернути вашу увагу на заходи безпеки. Перед стрільбою ви повинні оглянути патрони, щоб вони були цілі, не пом'яті, не ушкоджені, щоб міцно в дульці гільзи сиділа куля, щоб капсуль був чистий, рівний, без зеленого нальоту. І тільки після цього ці патрони можна споряджати в магазин. Звертаю увагу на те, що капсуль, в якому знаходиться ініціююча речовина, яка своїм вибухом підпалює пороховий заряд, це дуже чутливий елемент патрона, тому треба обережно з ним поводитись. Не можна бити цим капсулем об якісь гострі предмети, щоб він не спрацював випадково. Не можна, відповідно, цей патрон класти в вогонь, тому що капсуль спрацює і буде постріл, і не зрозуміло, куди ця куля може полетіти. Тобто з патронами треба до патронів, і, зокрема, до цього відноситися уважно і обережно, берегти їх від зовнішніх пошкоджень і від впливу високих температур. Ще раз повторюю, патрон для АК-74 5,45 на 39 мм. І ще підкреслюю, 39, друга цифра, це не довжина патрона. Довжина цього патрону 57 мм, отак як я його тримаю. 39 мм – це довжина самої гільзи. І ще два слова хочу сказати, коли куля вилітає з канала ствола, нарізи залишають на ній так званий трасологічний слід. Я от зараз покажу. Трасологічний слід. Тобто сліди свої від 4 нарізів залишають. Цей трасологічний слід для кожного зразка зброї, от індивідуальний, так як відбитки пальців для кожної людини. І тому, знайшовши кулю, можна визначити, якщо раніше ця куля відстрілювалась і є в базі даних оцей трасологічний слід, з якого конкретно виду і зразка зброї був цей постріл.